Вітаю! Мене звати Міла. Сьогодні ви слухаєте аутотренінг. Це метод психологічної саморегуляції для досягнення контролю та розслаблення над фізичним та психічним станом. Написаний з мого власного досвіду. Тема «Я дозволяю собі більше». Я зупиняюсь. Я відчуваю, я вже зробила достатньо. Достатньо, щоб вижити, щоб пройти, щоб вистояти. Скільки разів я терпіла, мовчала, не просила, бо не хотіла здатись наглою чи вимогливою. Але сьогодні все інакше. Сьогодні я більше не йду назад. Сьогодні я сідаю поруч із собою. Не як суддя, а як мати, якою я сама собі і стала. І я кажу собі, я більше не стискаю себе, я більше не погоджуюсь на крихти, бо я не про крихти. Я довго жила так, ніби маю щось доводити. Я навчилась бути зручною, швидкою, розумною. Але справжню себе я ховала. Глибоко, в найтеплішому куточку, бо не хотіла, щоб мене зламали. Сьогодні я згадую, моя цінність не в тому, що я роблю. Моя цінність у тому, що я відчуваю. Я вже цінна. Без зусиль, без жертовності. Я не мушу бути ідеальною. Я не мушу подобатися. Я не мушу пояснювати свою тишу, свою втому, своє ні. Я можу бути спокійною, мовчазною і все одно залишатися важливою. Це знання входить у моє тіло, у мої рішення, у мій голос. Я більше не дозволяю сумніву вирішувати, хто я є. Я вже знаю. Я гідна, я вагома, я доречна.
Мене вчили радіти малому, виживати, терпіти. Але я більше не дитина. Я більше не обираю вижити. Я обираю жити. Я дозволяю собі хотіти більше. Не тому, що я жадібна, а тому, що я нарешті зцілена. Я маю право на велике, красиве, глибоке, достаток, задоволення, легкість, допомогу. Я більше не соромлюсь свого бажання мати водія. Я більше не боюсь хотіти любові замість терпіти байдужість. Я можу бути жінкою, яка бере. Це не егоїзм, це баланс. Бо я вже віддавала. Віддавала занадто багато. І тепер я обираю брати без сорому, говорити хочу голосно, не вибачатись за свою силу, не стискатись, щоб вміститись в чужі рамки. Я не створена для скромного масштабу. Я створена для широти, для глибини, для всього, що колись вважала надто. І якщо хтось цього боїться, це не моя відповідальність. Я більше не чекаю схвалення. Я вже сама собі дозвіл. Колись я жила в коробці. Коробці правил, заборон, очікувань. Не випендрюйся, хто ти така, мовчи, будь скромною. Ці голоси вже не мої. Вони не мають влади наді мною. Бо я вийшла з цієї коробки. Я вже не граю за чужими правилами. Я вирішую, що для мене нормально, з ким я поруч, який рівень життя я обираю.
Я не терплю тільки тому, що боюсь бути однією. Я не принижую себе, щоб не втратити. Я не жертва. Я жінка, яка тримає себе. Я жінка, яка вже не доводить. Я просто живу. Я вже пройшла. Я вже заплатила. Я вже виросла. Моє тіло запам'ятовує цю нову енергію. Моє тіло вже знає, як це – рухатись із гідністю, говорити з опорою, обирати з любов'ю. І щоразу, коли старі голоси повертаються, я кажу собі: я вже не та, я нова. Я жінка, яка знає свою ціну. Я більше не повертаюсь у минуле. Я в собі, я вдома, і в цьому домі багато місця для любові, для радості, для всього, що я нарешті дозволила собі.